Так, ну це наше відділення колись тут було номер 2. Ну, 6 місяців їм потрібно для того, щоб його побудувати.
Виглядає сучасно.
Да, виглядає потужно. Головне бажання. З 28 лютого вже Бородянка була фактично повністю окупована. Я особисто тут не був.
Де ви були під час окупації?
Їду особисто, особистим прикладом, іду під ті обстріли. Роль особистості має велике значення. Заїхали в Бучу,
Пам'ятаєте тоді свої відчуття?
що ми бачили велику кількість техніки зруйнованої російської, дуже багато військових російських трупів. Для себе ми вже розуміли, що точно цю війну ми в жодному випадку не програємо.
Чи хотіли б ви щось зробити інакше?
Для керівника це велика втрата.
Ви часто мрієте?
<laughs> Напевно, так. Да.
Флет є, так?
Будемо сподіватися, що це буде найкраща кава, яку ви пили за все своє життя.
Улюблений напій.
2,5 літра мінімум випиваю.
Як вам флет вайт?
Ну, цікаво. Наше відділення колись тут було номер 2, яке обслуговувало три територіальні громади. Бородянківську територіальну громаду, Пісківську і Немішаївську. Було зруйновано повністю під час окупації російськими військами. Зараз вже демонтовано і планується до кінця року побудувати вже нове відділення. Давайте сходимо, покажемо фотозображення цього проєкту унікального. Таке відділення поліції планують тут відкрити завдяки фонду Грета Баффета.
Виглядає сучасно.
Да, виглядає потужно. Ну, 6 місяців їм потрібно для того, щоб його побудувати.
Зараз, коли дивишся на ці руїни, чесно, не дуже віриться, правда?
Не віриться, да? Ми також в Ірпінь не вірили, що ми його зробимо за півроку, але зробили.
Ну, але там не було таких руйнувань, хоча я насправді не знаю, що легше відбудувати заново, наново, що, як кажуть, чи зробити ремонт, ну, певних ушкоджень, їх усунути.
В Ірпіні залишились тільки стіни цілими. Дах повністю був знищений, вікон цілих взагалі не було. Тобто, в принципі, об'єм робіт був там дуже серйозно виконаний. Меблі всі були знищені, електрика також.
Все робилось заново, тільки були стіни. Тут, відповідно, стіни потрібно робити, але і приміщення не п'ятиповерхове, а двоповерхове, тобто, в принципі, реально. Головне бажання.
Під час окупації ви тут часто були, вдавалося їздити, чи ви не могли тут бути?
З 28 лютого вже Бородянка була фактично повністю окупована, тут уже з 27-го ходили колони. Але, я ж вам казав, працівники поліції відділення номер 2 навідувались сюди, наскільки це було можливо. Хоча вже 28 числа воно було спалене, зруйноване повністю сюди, тут був артобстріл. Я особисто тут не був, однак поліцейські були.
Де ви були? Куди ви могли доїжджати, де перебувати під час окупації?
Ну, під час окупації постійно були Буча, Ірпінь, Макарів. Навіть коли Макарів був фактично окупований.
Все, кто мог туда размещаться, в соседний дом, во вторую половину, да, сейчас кто будет откликаться, все, чтобы туда размещаться. Здесь невозможно находиться. Я сейчас написал всем людям.
Їду особисто, особистим прикладом, іду під ті обстріли, іду під той Романківський міст. Потім ми їдемо, наприклад, там в Ірпінь, десь там починаємо оглядати трупи, вивозити їх, наприклад. Сьогодні ми знаходимося в Ірпіні. Місто знаходиться під постійними обстрілами. Наша основна мета, як поліції, це провести огляд трупів цивільного населення, а також військових, та забезпечити їх направлення до моргу для проведення подальшого розтину та подальших слідчих дій. З метою документування злочинних дій представників російських військових. Ось таким чином ми перевіряємо, чи не заміновано труп цивільної особи. Дані заходи проводять вибухотехніки Київщини. Те ж саме стосувалось і коли ми в Бучу починали заходити, ми в день 3 числа були в Бучі, також нараду проводили, надавали поліцейські послуги. Тобто Якщо цього не робити, то тут роль особистості має велике значення. І Андрій Анатолійович Нєбитов в цьому плані яркий приклад. Він був завжди з нами, він фактично щодня був у нас тут, допомагав в першу чергу особовому складу розуміти, що він з нами, всі з нами, всі працюють, нічого не міняється, ми на робочих місцях. Це дуже правильно, це дуже цінно.
Після деокупації, куди ви вперше поїхали? Куди зайшли? Що бачили?
Ну, одразу поїхали по всьому району. Це ще було 30 березня. Ми одразу, коли побачили, що вже був відхід військ, ми проїхали по всій території Бучі, заїхали Бучанського району. Сьогодні ми знаходимося в мальовничому ще донедавна селі Мотижин. Село знаходиться на території Макарівського району, яке мало до війни близько 1200 мешканців. Зараз в селі залишилось одиниці заповнених хат. Завдяки хоробрим діям наших воїнів воно було звільнено. І наразі сьогодні ми доставимо гуманітарну допомогу та евакуюємо тих громадян, які хочуть полишити. Постраждалий цивільний транспорт від дій окупантів. Зараз оглянемо на предмет наявності жертв.
Автомобіль пустий.
Вже обікрали.
Осіб немає.
Пам'ятаєте тоді свої відчуття?
Ні, ну відчуття було гордості за нашу країну. Було дуже приємно, що наші військові змогли відбити цю навалу і врятувати Бучанщину, Київщину в цілому. Було дуже приємно, тому що ми бачили велику кількість техніки зруйнованої російської, знищеної, дуже багато військових російських трупів. Ну, це було потужно. І для себе ми вже розуміли, що точно цю війну ми в жодному випадку не програємо.
Вони виживав.
Україна переможе.
Переможемо!
100%. Слава Україні!
Героям слава!
Але були загиблі цивільні, їх було чимало.
Так, цивільних було чимало загиблих. Загалом ми 1363 трупи на території Бучанщини знайшли. З них 622 загинуло від мінно-вибухових травм, 274 це були люди, які були вбиті. І 273 людини це померли самі від там якихось серцевих хвороб, ну, пов'язаних, звичайно ж, з навантаженням психологічним під час окупації, коли вони знаходились. І 174 трупи ми так і не змогли встановити причину смерті в зв'язку з тим, що із-за гнилісних змін неможливо судмедексперту встановити причину смерті даних громадян. Є ще не ідентифіковані дійсно тіла і безвісно зниклі. Загальна кількість у нас безвісно зниклих зараз складається 441 особа, було 714. Встановлюємо, відбираємо ДНК, направляємо на експертизи, проводимо заходи з метою ідентифікації всіх тіл, які ми познаходили за цей час.
Чи можна було якимось чином абстрагуватися від всього, що ви бачили? Чи неможливо? Наскільки ви це пропускали крізь себе? Я знаю, що існував телеграм-канал з загиблими людьми, де нічого не блюрилось, де тіла викладалися, фотографії людей викладалися такими, якими вони є, що просто люди їх могли упізнати, знайти когось, бо, ну, коїлось страшне.
Так.
Ви це робили, ваші підлеглі, це ж точно крізь вас проходило, крізь ваші очі. Як на вас це впливало? Що ви тоді із собою робили? Бо ми всі живі люди, ну, погони погонами, але є відчуття просто людські.
І це робота наша. І коли це все стається, ти просто не звертаєш на ці моменти уваги. Да, були працівники поліції, особливо дівчина, яка вела цей телеграм-канал, вона була в розшуковій групі. Вона реально ридала, коли це все набувала цю інформацію, заповнювала цей канал. Їй було дуже важко. І ну, зрозуміло, що це психологічний тиск, всі ці моменти. Однак більшість переносила це стійко, спокійно і розуміючи, що не час зараз для сентиментів, для цих всіх моментів.
Треба робити свою роботу.
Так.
Якщо б можна було повернути або, ну, повернути час назад, або вас повернути в 24 лютого 22 року, чи було б щось, щоб ви зробили інакше? Чи хотіли б ви щось зробити інакше?
Та, в принципі, ні, все ми зробили правильно. Єдине, що, на жаль, ми втратили двох співробітників поліції. Їх можна було, звичайно, врятувати. Це да, це факт. Хоча вони загинули від ворожих обстрілів. Але зрозуміло, що для керівника це велика втрата. І для мене особисто це неприємний момент. І тут з метою того, щоб врятувати їх життя, можна було б повернутися назад.
Яким чином їх можна було порятувати? Що б можна було зробити інакше?
Ну, звичайно, не допустити їх появи в тих місцях, де вони попали під обстріл. Зараз на честь одного з працівників поліції ми назвали сквер напроти відділу поліції номер 2.
Ні.
Так. На честь другого працівника поліції вулицю назвали в Бучі. Тобто намагаємось максимально віддати шану, повагу поліцейським, які загинули при виконанні службових обов'язків.
Ви часто мрієте?
Ну, <laughs> напевно, да.
Про що мрієте?
Ну, про перемогу нашу в першу чергу зараз. І виключно про неї. Інших мрій немає. А потім вже будемо мріяти про щось інше.
Про море.
<laughs> Так.
В Криму.
Так, 100%. Проходьте. Яку ви будете каву?
Сюди до вас я буду flat white, якщо можна. Якщо роблять. Flat white є, так?
Ну, давайте нам 4 таких флет-вайта, так.
Карту маєте?
Не 108. Ні.
208 гривень. Можете скачати додаточок з телефону.
Ладно. Немає часу.
Гарного дня, смачної кави, до зустрічі.
Дякую. Так, ідемо.
Flat white є, бачите, да?
Бачу, да. Середній, де беремо?
Так, насправді немає.
Зробите продовження? Зараз дізнаємось. Заодно дізнаємося, що таке flat white.
А ви зазвичай яку каву?
Я п'ю еспресо. Так, будь ласка, це вам.
Так, а там щось воно ще. А, це воно ж промиває.
Це воно промиває, да, напевно. Так. Продовжуємо робити. Кришечки не потрібно?
Ну, ми ж зараз все вип'ємо.
Ну так, да, звісно.
Кава з рук Андрія Ткача.
Ну, будемо сподіватися, що це буде найкраща кава, яку ви пили за все своє життя.
Отакої.
А ви будете вперше пити флет вайт, я так розумію.
Так. Так, мені навіть цікаво, що це таке.
Це на основі подвійного еспресо з порцією молочка збитого.
Угу.
Але це все-таки подвійна порція, розумієте?
Тобто все ж таки еспресо є, не? <laughs>
Але з еспресо, так.
Ну, це вже добре.
Пропоную за кавою зробити. У нас є такий традиційний бліц.
Угу.
Це 10 питань, на які відповідають всі наші герої. Улюблений напій.
Вода.
А зазвичай протягом дня ви багато води п'єте? Є у вас якась норма, так?
Так. Ну, десь 2,5 літра мінімум випиваю.
Обов'язково.
Так.
Улюблена страва.
Борщ.
Власно приготована.
Так.
Улюблене місце. Ну, зазвичай ми питаємо, звідки людина, чи то родом, чи де живе, якщо да, там, Ірпінь, Буча, Гостомель. Певно, у випадку з вами спитаю просто в Бучанському районі.
Вся Бучанщина.
Якогось особливого, де ви можете відпочити, переключитись, навпаки, надихнутись, набратись сил. Немає такого місця? Якогось, можливо, якесь місце, якась локація, яка має для вас особливе значення?
Ще раз повторюю, вся Бучанщина. Не можу виділити ніякого місця, вся вона мене надихає.
Улюблена книга?
Френсіс Скотт Фіцджеральд «Ніч лагідна».
Улюблений фільм?
Улюблений фільм. Ну, напевно, «Три мушкетери».
Дюма.
Так.
Там про романтику і про героїзм, правда?
Так.
<laughs> Улюблений колір?
Чорне.
Улюблена пора року?
Літо.
Бо можна на море.
В тому числі, так.
Чим займаєтеся поза роботою?
Дивлюсь футбол, спорт.
Ви вболівальник.
Так.
Улюблена команда, яка у вас? Можливо, гравець?
Ну, найулюбленіша моя команда – це Реал Мадрид. Я, напевно, не буду якимось оригінальним в цьому плані. <laughs>
Як є?
Так, а наразі для мене улюблений гравець – це Кріштіану Роналду. Також не буде оригінальним.
А самі граєте в футбол?
Так. Грав.
Давно не грали.
Ну, не грав вже пару років, тому що декілька разів робив собі операції на крестообразних зв'язках, тому з футболом зав'язав, просто бігаю зараз.
Аби підтримати.
Так, форму, підтримувати форму спортивну.
А на футбольні матчі ходили?
Так, звичайно, обов'язково. Це ж емоції. Це зовсім інше життя на стадіоні.
На чому пересуваєтесь або чим пересуваєтесь Бучанщиною?
Службовим транспортним засобом. В принципі, більше нічим.
Опишіть себе трьома словами. Можна подумати.
Ну, я б не хотів би відповідати на це запитання, тому що мені краще чути це, коли говорять оточуючі, якщо можна.
Але в тому то й цікавість цього питання, щоб людина описала себе трьома словами.
Все ж таки я хочу звернутися до оточуючих. Запитайте Аліни Миколаївни, може вона допоможе відповісти на це запитання мені. <laughs>
Трьома словами можна описати?
Дуже серйозний, дуже в плані роботи дуже важний.
Педантний.
Да. А що ви кажете?
Педантичний ви маєте на увазі?
Так, маю на увазі, так, педантичний, дуже, дуже до деталей уважний, дуже уважний.
Підходить, так. Да.
До дрібничок.
Так, професіональний, 100% професіональний. Так, ну і четверте, можна сучасний, модерний, дуже,
Дякую вам, Миколаївна.
Отже.
дуже, ну, для поліції, для поліцейського шефа це просто дуже сленг, дуже
Погоджуєтесь?
З Миколаївною я не можу не погоджуватися з нею.
Серйозний, уважний до деталей, до дрібничок. Педантичний, да, виходить? Сучасний і
Ну і вистачить, напевно, вже, так?
вистачить, да? А, і професіонал.
Да?
І професіонал.
Дякую.
Так, так. Як вам флет вайт?
Ну, цікаво. Цікаво. Щось, ну, незвичайне, точно я такого не пив.
Міцно?
Ну, не так, як я люблю, звісно, по міці, але непогано.
Щось новеньке, правда?
Ну так, да, щось новеньке. Просто було цікаво, що ж це таке flat white. Тепер я знаю. І зможу також рекомендувати оточуючим.
Не оминули ми цю локацію. Я думаю, що вона для вас знайома і символічна.
Так, це точно. Тут, як то кажуть, боронили основні ворота перші входу до Ірпінщини, працівники ДФТГ, збройники, ну і, звичайно ж, поліцейські. Звісно, жираф зруйнований вже, це як став символом Ірпінщини, дуже багато світлин облетіло весь світ.
Зараз, на щастя, він відбудовується. Я сподіваюся, що він ще стане кращим, ніж був колись.
Обіцяю, що так і буде. Я вам дякую за інтерв'ю, дякую за відвертість, за щирість. Бажаю вам наснаги, сил, нам усім швидшої перемоги і бережіть себе, бережіть нас. Дякую вам.
Дякую. Я вам також дуже дякую за дуже цікаві слова і прекрасний час, який ми провели разом.
Дякую вам щиро. Ще раз бережіть себе.
До побачення.
На все добре.